Пане Володимире, які найостанніші новини з Нової Каховки? Що там чути? Що зараз готують росіяни нам? Які сюрпризи?
Стосовно, буквально хвилин двадцять тому назад закінчив розмову, то ніч ця була, як кажуть новокаховчани, гучною. Були приліти з правого берегу, на що вони реагують достатньо правильно. Да? Це, вони чекають цього. Це стосовно цієї ночі. Сама ж ситуація в Новій Каховці. Ворога багато в місті, і він практично повернув. Вони там кожного дня копошаться, щось там ці окопи відновили, практично повністю зайняли знову ті позиції, і додатково до цього вони розташувалися на верхніх поверхах проспекту Дніпровського, це там житлові три поверх. Ну і з очевидців, деякі будинки, наприклад, там на вулиці Джерельній були боєкомплекти, люди це бачили, завозили прямо самі житлові будинки. Але найбільше людей турбує на сьогоднішній день той моральний, психологічний і будь-який тиск, пов'язаний із десятим вересням, про яке так багато окупаційна влада, так звана, веде розмови. Я маю на увазі загально ці кацапські вибори, які вони там проводять у вересні. І почався тиск, шантаж, випустили якийсь там папірець внутрішній, так звана Новокаховська адміністрація, згідно з якою всі повинні поїхати в Генічеськ, зареєструватися, отримати документи. В іншому випадку вони будуть обліковуватися як е, іноземці і е, належать депортації, хоча там в кінці є припис, е, або вони будуть достав, доставлені в органи внутрішніх діл відповідними е, структурами з метою е, наведення порядку. Люди цим дуже стурбовані, тому що е, реальні патріоти, таких абсолютна більшість, вони бояться цього, не хочуть ні паспортів, ні тим більше будь-якої участі у о, так званих виборах. Турбує людей те, що по місту йдуть розмови з приводу і деяких уже, особливо в приватному секторі, відбуваються поквартирні обходи з метою е, перевірки, хто є, кого немає. Ну, така ситуація. Перевіряється, ну, буквально там декілька днів назад є очевидець, Перевіряються телефони, не доведи Господи, як мати якийсь зв'язок, ну там дивитися, є така програма там Хе Херсон і так далі, і так далі. За це на підвал, мішок на голову, ну така ситуація. Стосовно якби після підтоплення, то більшість населення Нової Каховки, самого міста, справилися, справляються з наслідками, але є в нас територія, яка як адміністративна структура існує, це село Корсунка, а як територія, як населений пункт, в якому можна жити, ну практично не існує. Ну і така доля тих восьми дачних кооперативів, які знаходяться вниз за течією, е, нижче е, Корсунки. Ну, така ситуація на даний момент.
Пане Володимире, раніше росіян всіляко закликали до того, аби вони приїжджали в Нову Каховку, зокрема, і інші населені пункти Херсонщини, проживати на постійно. Чи тепер і далі зберігається така тенденція, скільки їх там наїхало, чи вони все-таки стрималися після підриву Каховської ГЕС і після того всього, що повилазило в зв'язку з цим?
Справа в тому, що їх була велика кількість як заїжджих там дружини до своїх вояків, які воювали. Це був рік назад, це травень, червень, липень. Все літо вони заїжджали, розповідали, як їм тут добре. Але після того, як правобережжя було звільнене, деокуповане, абсолютна більшість з них, як кажуть, вітром здуло. І на сьогоднішній день практично там нікого немає. Я маю на увазі цивільних, ну, за виключенням тих, хто згодився співпрацювати з так званою адміністрацією, бо є й такі, які там з Донеччини, з Луганщини наїхали і діляться досвідом організації роботи на території. А навіть багато новокаховчан, там їх залишилося абсолютно, ну, як каже, кажуть мої співбесідники, по місту йдеш, значить, по кладовищу, будинки – це хрести, а нікого живого немає. Отак приблизно така ситуація. Та ніхто, до речі, не хоче виходити, тому що до тебе обов'язково причепляться, покажи паспорт або ще чого. Тому люди, ну, практично не хочуть нікуди виходити на вулицю, хіба що в разі крайньої необхідності. А от стосовно, багато виїхали в Генічеськ і в Скадовськ, на сьогоднішній день вони вже стурбовані, тому що там не тихіше, я маю на увазі самих мешканців Нової Каховки. Ну, виїхали ті, які якби нормально сприймають ситуацію, просто хотіли себе убезпечити, а в силу тих чи інших причин, там хворих батьків, лежачих, когось там, або відсутність коштів, не можуть виїхати за межі е, за межі окупованої території. Хоча є випадки, от буквально я вчора розмовляв з людиною, яка п'ятнадцять днів тому назад виїхала. Правда, це було велике коло через Крим, Росію, Прибалтику. Сьогодні ця людина знаходиться у рідних у, Юж... у Південно-Укра... у Южноукраїнській. Ну, така ситуація. Так що...
Пане, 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 пане Володимир, ще хотів запитатися. Ну, я так розумію, що головним таким місто утворюючим, місто бюджетоутворюючим та для Нової Каховки підприємством, напевно, був Чумак. Напевно, був Чумак, виробник.
Ні.
Не так.
Справа в тому, що Чумак, він зареєстрований не в Новій Каховці, а сусіднє місто Каховка.
А, був в Києві, напевно.
Да, у нас було, у нас було о, Каховська ГЕС, у нас е, дім марочних коньяків Таврія, е, одне підприємство знищене, е, Нібулон, який з правого боку знаходився, знищений, е, коньячний завод розграблений, е, ну, отакі підприємства, завод крупних електричних машин. Е,
Ну, от, до речі, це, це хороший, хороша, знову ж таки, історія про те, щоб от заборонити все-таки великим підприємствам реєструватися в Києві, сплачувати там податки, якщо вони насправді, ну, це якось неправильно. Ну, менше з тим, це зараз не про це.
ну, ще знаєте, що прикро, майже, майже кожного дня з боку Криму прилітають... Алло, алло, мене
Так, так,
Так,
чуєте?
чуємо.
ми чуємо вас.
Та з боку Криму час від часу з'являється, ну, якщо не кожного дня, то через день точно, е, самольоти ворога, і вони е, е, зависають над Новою Каховкою, скидають бомби на наші два населених пункти і на Берислав, це Козацьке Веселе. Це страшне явище, там гинуть люди в двох наших населених пунктів практично знищена інфраструктура, і людей залишилися мізер. Це теж прикро, мешканці це бачать кожного дня реально. Ну, така ситуація.